Всім гарного дня! Сьогодні двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось нова черешня в Україні, сорт Sweet Airlie Panaro. Тільки цей саджанець у мене привитий на дичку, цей сорт. І тому вони трошки пізніше достигли, але сорт, я вам скажу, дуже-дуже бомбезний. Ягідка не розтріскується, там у мене теж є черешенки, небагато, тому що це теж сигналочки. Сорт був отриманий в Італії. Скрещені такі сорта, повторюсь, як Sunburst і Бурлат. Всі знають, що то за сорт такий Бурлат. І ось такі гарні, чудові черешенки, які не розтріскуються. Сорт самоплідний. От зараз я зірву плодики. Ось зірвав, як самі бачите, черешня дуже чудова, крупненька. Не можу зважити, немає, на жаль, часу, але самі бачите, моя рука і черешня заслуговує увагу, тому що в Італії цей сорт запатентований, так як я колекціонер плодових, тому маю таку рідкісну річ в своїй колекції. От, так що е, італійці знають справу. Черешня, як самі бачите, дуже в такому товарному вигляді, як на двадцять восьме травня. М-м-м. Дуже смачна. Кісточка відокремлюється. Ще що немаловажно, як я вже казав в попередньому відео, дуже-дуже солодка. Кислоти взагалі немає. Знаєте, от одне задоволення їсти черешню, якщо брати, наприклад, травнева, такі сорта, як ще є така апрелька, теж <clears throat> рання черешенка, там більш, знаєте, кислинка. А тут такого немає. Так що сорт заслуговує уваги. Хто бажає, звертайтесь, живці на продаж з першого липня будуть. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, черешня Світ Ерлі Панаро. До нових зустрічей, друзі!